Зараз на зв'язку зі студією Ігор Терехов, це міський голова Харкова. Пане Ігорю, вітання вам.
Вітаю вас.
Отже, оперативна ситуація станом на зараз у місті і області, будь ласка, повідомте.
Ну, дійсно, ви тільки що навели факти. Це така сумна статистика, яку ми маємо, на жаль, за квітень місяць. І то, що сьогодні ми маємо загиблих людей 7 за квітень місяць, і серед них дитина, це жахливо. То, що ми маємо 230 поранених за квітень місяць, це теж жахливо. І взагалі 136 ударів – це такий антирекорд, який відбувся у Харкові з початку війни. Але що стосується сьогодення, то сьогодні більш-менш спокійно, але вчора, як ви вже казали, було влучання двох молній. Це по Київському району міста Харкова і по Основ'янському району міста Харкова. Щодо цих влучань, то так постраждала транспортна інфраструктура, але, на щастя, не було ні загиблих, ні поранених. І сьогодні день проходить більш-менш спокійно.
Ми завжди, коли з вами говоримо про обстріли Харкова, ми, знаєте, підтверджуємо завжди те, що це просто тиранія населення, що ворог хоче зробити так, щоб люди здалися, втратили будь-яку силу, просто виїжджали з міста і таким чином здавалися. Але харків'яни також незламні, і ми це бачимо по тому, що люди залишаються, не виїжджають, але тактика ворога зберігається. І часто ми бачимо просто десятки обстрілів за одну ніч міста Харків. Як ви справляєтеся? Розкажіть, будь ласка, з чим, як ви думаєте, пов'язана ця тактика? Вона зберігається, мета залишається така, як ми з вами говоримо постійно?
Ну, знаєте, я хочу сказати, ви, звісно, праві, що харків'яни незламні, і сьогодні неможливо нас залякати. І я дуже вдячний кожному харків'янину, який сьогодні живе і працює в місті Харкові. Так, я розумію, як це непросто, бо постійні обстріли, постійне турбування, бо лунають повітряні тривоги, і незважаючи на те, що немає обстрілів, але продовжується лунати повітряні тривоги. І хочу сказати, що дійсно я дуже вдячний сьогодні нашим комунальним підприємствам, всім, хто доєднається до нас, коли ми приїжджаємо на прильоти, коли наші комунальні служби, волонтери, до речі, я дуже вдячний їм, працюють поряд з нами і усунуємо всі ці серйозні і такі пошкодження, які є по місту, це і житлові будинки, і розтрощені дахи, і будівлі. Взагалі хочу сказати, що якщо взяти теж таку сумну статистику за квітень місяць, то 533 будівлі постраждали тільки за квітень місяць.
За квітень місяць вибито, вдумайтесь, 10 533 вікна. Це жахливо насправді. Розтрощено 147 дахів, 109 з них знаходяться зараз в роботі. Я дуже вдячний всім комунальним підприємствам, які працюють і зашивають вікна, вставляють вікна, працюють над тим, щоб відремонтувати дахи. Крім цього, прибирають, бо завдяки їм насправді місто тримається, місто працює, і якщо ви подивитесь, то на наступний день після прильоту вже практично неможливо побачити наслідки цього прильоту. Але дуже важливо, щоб була така загальна підтримка наших комунальних підприємств, і ми робимо все можливе для того, щоб підтримувати робітників, підтримувати наше комунальне підприємство. У нас відбулася сесія міської ради, де ми, знаєте, скасували плату, комунальну плату для наших працівників деяких комунальних підприємств, які працюють на прильотах. Крім цього, ми заохочуємо людей, виплачуємо преміальне. Так, це невеличкі суми, але це перш за все наша подяка тим людям, які працюють на прильотах і роблять все можливе для того, щоб Харків жив і Харків працював.
Та однозначно, ви зазначали, що ці люди, рятувальники, комунальники, енергетики, всі, хто беруть участь в ліквідації жахливих вибухів і обстрілів, ці люди працюють цілодобово. І тому величезна вдячність від кожного, не тільки харків'янина, а взагалі від кожного українця, який бачить, як відбувається ліквідація і боротьба з російським агресором на Харківщині. Пане Ігорю, от ви згадали, перелічили, скільки було пошкоджено будівель, і ми розуміємо, що це величезні збитки для міста. Чи рахували ви, скільки в квітні вже от росіяни завдали нам збитків, на яку суму?
Ну, ви знаєте, суму зараз неможливо підрахувати. Я навів таку сумну статистику, це 533 будівлі, які пошкоджені, 10 533 вибитих вікон, розтрощено 147 дахів, і це величезні кошти насправді, величезні кошти.
Угу.
І сьогодні, так, ми маємо певний ресурс, ми маємо все це відремонтувати, ми маємо систему єВідновлення, яка дає можливість вставити вікна, але, звісно, цього не вистачає, і ми залучаємо міжнародні організації. Я дякую дуже нашим волонтерам, які поряд з нами працюють над цим всім. Так, збитки величезні, але зараз підрахувати їх за квітень місяць неможливо. Але якщо взяти в цілому по місту Харкова, то вони перебільшують вже 10 мільйонів євро. І це величезно. Мільярдів євро, вибачте, 10 мільярдів євро, і це величезна кошти, величезна сума, яку який сьогодні необхідний для того, щоб відновити все це, що накоїв російський агресор.
Але обов'язково відновимо і своїми силами, і за допомогою наших партнерів. Дякую вам, пане Ігорю, за інформацію. Ігор Терехов, міський голова міста Харків, був зі мною на прямому зв'язку.
Дякую.